Виставку "Латиські мрії та міфи про латишів" представила латвійська художниця Агнесе Буле. У своїх роботах вона торкається теми походження, розвитку та повсякденного життя латиського народу. У її мріях латиші постають у незвичних образах, які втілені в картинах, на яких латиші живуть на деревах, зручно влаштовуються у яблуневому цвіті та прикрашають новорічні ялинки.
У нас есть такое выражение «сидеть на зеленой ветке». Это выглядит так. Так? Взяли? Да. И тогда это такое выражение латышей, что если жизнь очень удалась, мы говорим, ну, как дела? И если нам отвечает я на зеленой ветке, это, ну, все хорошо. И я в своем этом искусстве тоже это образ как, ну, использую. И я думаю, что все украинцы тоже, ну, это поймут.
Виставка, яка відкрилась у краєзнавчому музеї, результат художньо-соціального проекту мисткині "Латиські мрії", який триває вже 15 років. Агнесе з любов'ю і по-доброму сміється над ментальними рисами латишів і за допомогою символів висловлює найзаповітніші мрії нації.
Частина наших мрій – це як посилити патріотизм, як посилити нашу державність. І на цьому, на мою думку, це наша спільна мрія з Україною.
У пронизаних любов'ю до свого народу роботах Агнесе Буле одночасно звертається до минулого сьогодення і дивиться у майбутнє Латвії.
І це той випадок, коли подиву гідне жіноче серце от випромінює і видає на гора таку кількість абсолютно оригінальних композицій, які і випромінюють тепло, і демонструють інтелект, і мають сарказм, і закликають до того, аби споглядати, дивуватися, тішитися тому, що ми є сучасниками такої людини цікавої і змістовної, і ставати кращими.
З латиськими мріями та міфами про латишів художниця вже побувала в Києві, Одесі та Львові. З Івано-Франківська виставка поїде на батьківщину. Проте Агнесе обіцяє повернутися до України ще не раз.